Зараз я вам розкажу, як жіночка Західної України робила аферистичні схеми в Польщі за допомогою прихистку для українців і заробила більше 320 польських карбованців, щоб ви розуміли. Тобто це 8К вічно зелених в місяць вона робила. Розказую, як це було, і пишіть в коментарі, чи знаєте ви ще такі випадки, бо я дотично зустрічав, але щоб такого, то ні. Коротше, була, ну і є одна жіночка Західної України, і от вона приїхала, коли почалось повномасштабне, вона приїхала до Польщі і отримала свою першу там польську допомогу. І вона дуже швидко викупила, що можна поїхати в сусіднє там воєводство, в сусіднє місце і також там оформитись, бо була каша, нерозберіха, дуже багато людей. І вона дійшла до того, що вона зареєструвалася, В'ячеслав, в скількох там цих воєводствах?
Коротше, то всі регіони Польщі, всі воєводства, да, всі ужонди, і в кожному з них в неї було щось там, по-моєму, чи 5, чи 4 дітей.
Всі вообще, всюди зареєструвалась. А, вона ще ж і не тільки на себе, ще й на дітей, там же ще додатково, поняли?
Ну, це якраз на дітей дається це 800+. І вона на всіх дітей оформила цю допомогу.
Прикиньте.
Сумарно вона робила 30К польських карбованців на місяць.
Польських карбованців, ну поняли, да, яка це валюта?
Це скільки? 8.
Ну, по факту, це 8К вічно зелених в місяць. І вона оце їхала у Львів, виїжджала, проїжджала по всім цим воєводствам чи так далі, потім знов. А жила у Львові.
Українці, які хочуть заробляти онлайн, поширюючи україномовні відео в соцмережах. Дивись безкоштовний урок за посиланням у шапці профілю.